Всім привіт! Давно з вами не бачились, бо роботи перероблено. Ви собі просто не уявляєте за цей короткий термін. Що хочу відзвітувати. Закінчили ось тільки що перевозити пасіку. Всю пасіку перевезли за один день. Це плюс наших сітчатих донців. Важко, але так як ми тепер маємо суперкласний причіп, це було набагато легше, ніж я возив це діло все сам. Вулики оці, що маємо, ППСки, ППУшки, вони просто ідеально в нього напихуються, просто шикарно. В два ряди можна ставити, зручно. Бджолярики, ось хто ще не купляв вулики бджоляр, а особливо кочівники, хто кочує, о, беріть, ви просто не уявляєте, як з ними зручно працювати. Льотки, там хтось гнав на оці, бачите, буквою Г зроблені з нержавієчки льоточки, що ось вони там відпадають. Хлопці, геометрія, тетріс, пограйтесь, зрозумієте, що як це зручно возити, воно просто шикарне. Отже, все привезли. Першим ділом встановили воду. Маємо тепер два точки, один неповний, там є ще куди що ставити, але там ще є бджоли, не мої, їх потім звідти будуть убирати. У нас дуже вітряна погода, завтра буде злива, тому ми так дуже-дуже сильно поспішали і перевозили бджіл саме сьогодні і все за один день. Ось так. Ну тепер давайте я вам покажу, як тут тепер все виглядає. Ось так. Ну тут ще мені порядки наводить, але виглядає це ось так. Тут у нас стоїть ряди, тут з'явився в тому році, цього не було, тут була поїлочка, тут. Оцей башта, це я буду об'єднувати, це дома ройочок був маленький, не будемо їх навіть нічого. Ну і там, бачите, так, є, там попереду є водичка, тут у нас під деревом є водичка. Це ще не все, пішли далі. Так, тут у нас є рядочок невеличкий. Так. Оці будуть забиратися, не моє. І тут у нас є ще два рядочка. Ну і на наступний рік ось тут будемо їх розміщувати. Тут дуже добре місце для них, тіньочок, все супер. От такі справи. Ось так вони стоять. Оце, звісно, колхоз. Ну, як маємо, то маємо. Там покраще трішечки. Ось так. Переїхали.